Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Загублені міста на Board Game Arena. Це дуельна гра на збір сетів карт. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників онлайн-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Подорож у невідоме. Гравці за допомогою карток повинні прокласти нові маршрути експедицій, які приведуть їх до віддалених та таємничих куточків землі. У Гімалаї, тропічні ліси, пустелі, до вулканів і в підводний світ. Найвідважніші мандрівники навіть укладають парі, чия експедиція виявиться успішнішою. Виграє гравець, який набере більше очок після трьох партій. Правила гри дуже прості, проте будьте уважні. У загублених містах криється набагато більше небезпек, ніж може здатися на перший погляд. Отже, картки перемішуються, кожен гравець отримує по вісім. Решта формує запас поруч із ігровим полем. Ігрове поле розташовується між гравцями. На ньому знаходяться п'ять кольорових прямокутників, на які гравці під час гри будуть складати картки, що не лягатимуть у їхні маршрути експедицій. Мета гравців – прокласти такі маршрути експедицій, які за вирахуванням експедиційних витрат принесуть якнайбільше очок мандрівникам. Маршрут експедиції – це рядок карт, розташованих таким чином, щоб їх вартість постійно зростала. Кожна наступна карта повинна бути дорожчою за попередню. На початку кожного ряду може бути картка парі, яка множить суму очок ряду. Усі карти одного ряду мають бути однакового кольору. Наприкінці гри підраховується сума очок, яку гравець зміг набрати. Навмання обирається перший гравець. Роблячи хід, гравець повинен спочатку викласти на стіл одну карту з тих, що має на руці, і після цього добрати нову. Далі хід переходить до опонента. Кожен гравець викладає карти лише зі свого боку ігрового поля. Покласти карту. Додати карту в маршрут експедиції. Гравець може почати з карти новий маршрут або продовжити вже існуючий. Він кладе у відкриту картку нижче прямокутника відповідного кольору. Карти можна додавати лише до нижньої карти ряду. Кожна наступна повинна мати вищу вартість. Карти парі гравець може покласти лише на початку. Їх можна викладати в один ряд одна за одною. Але якщо в ряду вже знаходяться карти експедиції, гравець не може викласти туди карту парі.
Покласти карту на ігрове поле. Якщо гравець не хоче або не може покласти в ряд жодної карти, він повинен покласти у відкриту карту на прямокутник відповідного кольору. У ході гри на полі утворюється п'ять стопок кожного кольору. Карти при цьому кладуться так, щоб можна було побачити лише верхню карту стопки. Далі гравець бере нову карту. При цьому він може вибрати між відкритою верхньою картою будь-якої з п'яти стопок, якщо там знаходиться карта, або закритою картою загального стосу. Гравець не може знову взяти карту, яку він щойно виклав. Гра закінчується, як тільки один із гравців бере останню карту із загальної стопки. Під стосом вказана кількість карт, щоб можна було передбачити момент закінчення гри. Відбувається оцінка рядів карт. Для цього підраховується сумарна вартість карток кожного ряду. З цього результату віднімається двадцять очок на експедиційні витрати. Якщо у ряді немає жодної карти, то немає витрат на експедицію. Якщо на початку ряду лежить одна, дві або три карти парі, результат множиться на два, три або чотири відповідно. Сума очок може бути позитивною або негативною. Ряд, у якому немає жодної карти, не приносить очок. Крім того, якщо в ряду знаходиться вісім або більше карт, гравець отримує двадцять призових очок незалежно від того, скільки карток парі було в ряду. Підраховані бали записуються, всі карти перемішуються і роздаються для наступної партії. Починає гравець, який набрав більше балів у попередній партії. Виграє гравець, який набере найбільшу суму очок за підсумками всіх партій. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!